Вітаю, малята, вітаю, дорослі! Ми продовжуємо наш новий тиждень. І на цьому тижні ми будемо знайомитися із другою групою тварин, якими ви здогадаєтеся з мого.
Я хочу, чтобы к нам рогатый пришел. Это они как-то?
Да.
Это мы.
Малята, ці тварини називаються дикими, бо живуть вони не на подвір'ї у людей, а в дикій природі. Серед них є і птахи, і звірі, крупні і маленькі.